Ребятухи, привіт, доброго вечора, дня, раночку. Сьогодні заміна мастила у коробці та мехатроніку D S G сім D Q двісті. Мастило, номер мастила для коробочки, бачите? І це Febi, не, ну, не, не Volkswagen оригіналовий, фірма Febi, Febi. Ось такий номер, це для мехатроніку. один літр. Тут у коробочку йде два літри. Ну там десь літр дев'ятсот. Ось так от заходить. Зараз будемо зливати мастило та заливати. Зливається знизу, зараз покажу, е, де. Треба відкрутити і зверху тут треба буде зняти акумулятор. Там під акумулятором пробочка для заливу у мехатронік. І ось там у нас залив для коробочки. Поїхали. Тут заліпив, бо YouTube, щоб не думав, що це реклама. Так, для початочку нам треба зняти ось цю защитку. Тут що-то у пацика підтікає таке, бачите? Зараз подивимося, що. Коротше, Торкс Т двадцять п'ять. Беремо, тут відкручуємо, щоб нам було зручно. Я не знаю ще скільки болтів. три, чотири, п'ять, десять. Подивимось, так щоб було зручно. І тут, і та тут знаходяться наші болти, які нам треба відкрутити. Поїхали. Щоб ви розуміли, друзі, ось так у нас роблять в гаражах. Е, до нашого кента ця тачка була дівчини, і вона обслуговувалась у гаражах. Ось так в гаражах, коротше, замінюють мастило. Бачите? Я буду пробувати закрутити. Якщо ні, потрібно буде злити тут масло, замінити ось цю шайбу чи як. Ну щось будемо дивитись, бо це не добре. Так, друзі, почнемо зливати мастило з коробочки. Для цього ось тут відкручуємо цю, цей болт, це торкс на п'ятдесят п'ять. Відкручуємо та зливається усе мастило з коробки. Тут це зливний болт з мастила з мехатроніку. Друзі, з коробочки я вже злив. Залишилось тут з мехатроніка злити. Вже зірвав тут бовтика. Зливається швидко. Але що нам ще буде потрібно потім, я вам так кажу, щоб ви розуміли. Машина нахилена трошки. Так що я підняв з тої, ну, там, з тої сторони домкратом. Треба буде тут теж підняти, щоб машина стала рівно. І мастила як можна більше, коротше, злилося.
Так, відкручуємо акумулятор і під акумуляторну цю плату два бовти я бачу. Ага, тут ще, бачите. Відкручуємо, щоб у нас був доступ до заливної пробки мастила мехатроніку. Так, друзі, для мехатроніку я тут придумав, тут дуже така малесенька дірочка. Я тут що придумав? Зараз я покажу вам. Бачите, яка вона малесенька? Я що придумав? В мене є ось такий конус. Буду я за допомогою його заливати. Він тут вставляється так добре-добре вставляється. Оп, надавив. Усе. І через цю трубочку буду заливати. Але не просто, а я вставлю... Я вставлю ось так. І ось так буду заливати і слідкувати за рівнем, і щоб влилося в нас десь дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Поїхали. Так, ну тут <laughs> ми вже трохи почудимо. Є в мене ось такий пістолет. До мехатроніка я його під'єднав. Гіо там зверху тримає, щоб создавався вакуум. Ну, <laughs> в нього не вистачає сили. Нічого він, ну, десь пропускає. Неробоча схема, я думав, що вона не робоча, але трішечки, трішечки там зливається. Ну, це все фігня. Не, можна так не робити. Ось так заливаємо масло в мехатронік. Там усе закрили. Заливаємо потрішечки. Воно уходить. Тут нічого не підтікає, все добре. Так що і так заливаємо дев'ятсот п'ятдесят грам. Я вам скажу, що це довга процедура, бо тут в нього знизу закрито, зверху теж закрито. І він випускає пузирки е, воздуху та й потихенечку заходить. Потихенечку, помаленечку уходить, вертається. Коротше, будете слідкувати та заливати. Так, тут в нас вже друга трішки система. Звичайний шланг, е, він як з-під душу. Акваріумні шланги такі, ви знаєте. Це десь, скільки тут? дванадцятка, десь так. Тут теж шприц, щоб було зручно заливати, то заливаємо літр дев'ятсот сорок — дев'ятсот п'ятдесят, десь так. І нагадую, що тут можна зняти просто чотири бовти, ось ці під шестигранник, але я не хотів, в мене влізла туди ця трубочка. Єдине, що ми взяли зажигалочку, зажигалочкою Е, трошки, коротше, зробили його менший по діаметру, цей шланг, щоб він туди заліз. Ну все, заливаємо. Усе, друзі, літр дев'ятсот п'ятдесят зайшло. Зараз скапає трошки. Закриваємо там пробочку, тут пробочку, ставимо плату для акумулятора, ставимо акумуляторну батарею назад та знизу защиту закручуємо, заводимо, перепровіряємо. Друзі, усе працює, усе рівно, чітко. Коробочка перемикається, ніяких помилок нема. Усе добре, так що, як завжди, ніколи не треба боятися робити нічого своїми руками. Підписуємось, ставимо лайки, коментар за моє старання і за добру для вас інформацію. Давайте, всім пока.